Італія була сильнішою, ніж ми. По установці тренера ми не змогли виконати задачі, пропускали контратаку і не забивали всі свої моменти.
Ігра була неймовірно важка для нас проти Італії. Це є одна із країн, яка претендує на призові місця. Що нам вдалося, що не вдалося. Ну, не вдалося нам тактику, не слухали тренера чуть. По тактиці пресинг був дуже сильний з боку Італії. Паси не доходили, відбирали контратаки. Сподобалось. Ну, моментів дуже мало, навіть не сповнив.
Було тотальне невиконання ігрової установки. Перше – це гра пресингом після втрати м'яча і не дозволити противнику робити потужні контратаки і розігрувати м'яч спереді. Друге невиконання – це недопомога своїм гравцям, які володіють м'ячем, неотримання м'яча від гравця, володіючого м'ячем, що призводило до чисельних втрат м'яча, тому що володіючи м'ячем не знав, що йому робити далі, не мав продовження, він був залишений на самоті. І зачасту після цього йшли контратаки на наші ворота.